Прочитаймо скоромовку. На шафі шапка, у шафі шубка. Повтори за мною. На шафі шапка, у шафі шубка. Діти, на попередньому уроці ми з вами вивчали прийменники. Ану знайдіть, де тут у нас є прийменники. Це слова на та у. Правильно. Давайте розглянемо таке завдання. Нам треба прочитати речення та вставити потрібний прийменник. Марія поставила вазу стіл. Куди вона поставила вазу? На стіл. Який прийменник записуємо? Прийменник на. А тепер прочитай наступні речення та вставь потрібні прийменники.